Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться
На світанні сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя вина.
Україна моя у вогні, у земному раю стріляють, розлетілись, мовчать солов'ї, темні ворони в небі кружляють.
Розлилася в крові війна, на вітання прислав диктатор. Ми на згарищі його зла синьо-жовтий піднімемо прапор.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Сьогодні серця кожного сповнені любові до неньки України, віри у її перемогу та вдячності її героям.
З кожним кроком та кожним кілометром ми стаємо сильнішими, тому що у нас є твій захист, воїне. Ми не перестаємо дякувати З С У за кожен новий день.
За надану нам можливість жити ви сплачуєте надвисоку ціну – своє життя та здоров'я. Тому шануємо, любимо і молимось, щоб ви всі повернулися живими.
Ви робите для усіх дітей, підлітків, дорослих, стареньких героїчний вчинок. Захищайте нас усіх.
На ваших плечах лежить доля країни, майбутнє її громадян.
Ми розуміємо, як вам важко і як це відповідально.
Без вас не було б у нас надії на завтрашній день, віри у мирне небо над головою кожного українця.
Наше серце б'ється з вашим в унісон. Дякую героям, слава З С У, за можливість бачити весну, за блакитне небо, за спокій.
Ваші малюнки, вірші, щирі слова, ваша увага допомагають нам у скрутну хвилину. Ваша підтримка надає нам сили.
Захисники українського народу!
Ми вдячні вам!
Вклонившись низько до землі, подякувати хочемо усім. За те, що зранку у кімнаті ми сонце бачимо у вікні, за подих кожний на своїй землі.
Ми вдячні вам усім!
Наша вдячність вам, дорогі захисники, підтверджується конкретними нашими справами.
Ми маємо це пережити, щоб люди навчилися вірити, щоб діти уміли мріяти.
Перемога України наша мрія, розквітає хай в серцях дітей надія, що співала мама мирну колискову, щоб ми повернулися до школи знову.
Наша міць, наша сила, наш надійний захист – це наше військо, наші Збройні Сили України. За мужність та незламний дух наша їм шана та любов.
Слава Україні!
Символом Україна — це свобода. Люди щирі, добрі, твоя врода. На серці залишили шрами, сльози. Ніколи не забудемо ніколи. До рук своїх ми взяли кожен зброю. Хтось автомата, хтось і словом борить. Тримайтесь, наші люди, ви хоробрі. Слава Україні, українці борять. Я сам Шевченко заповів нам, що що борітися, поборете, славні українці не боялися ніколи. Наша воля то ваша неволя. За нами правда, за нами весь світ. Ми об'єднались поруч захід схід. Не плачте, мамо, я вернусь живим. Україну неньку, Боже, збережи. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.